Дорогі солдати, я дуже вдячна вам, що ви робите так, щоб у моєї та вашої батьківщини було гарне майбутнє. Я вірю, ви повернетесь живими та з перемогою. А навіть якщо не з нею, то все одно повертайтеся живими.
Отакі щемні листи учні 32-ї полтавської школи пишуть захисникам. У них синьо-жовті серця, національні символи, портрети героїв та побажання повернутися живими. Усе, аби зігріти бійців, які, на відміну від них, зараз не у теплі і не у комфорті.
Це що у нього? Лук, да?
Да, він стріляв.
Стріля? Та ти що? Це український захисник, так?
Да.
Тож теплі шкарпетки, медикаменти, речі першої необхідності і навіть солоденьке. Збирали бійцям усе.
І щоб ви поверталися живими. А шкарпетки я приніс, щоб їм було тепліше воювати із Росією.
У Ярослава тато військовослужбовець, і зараз він виконує завдання у гарячій точці країни.
Він завжди не боявся виходити на війну. Він був тяжко поранений від сильного обстрілу.
Малий пишається своїм татком-героєм, показує нам його світлини, передає вітання і з нетерпінням чекає його вдома.
Ми за тебе сильно переживаємо і щоб ти прийшов із сильною побєдою.
Вчителі 32-ї полтавської школи намагаються навчати своїх учнів не тільки освітнім азам. Нещодавно створили у класі куточок героїв-визволителів Майдану.
Ми повинні навчити дітей добру, навчити дітей любити, навчити дітей поважати тих людей, які не жаліють свого життя. Звичайно, мізер ми зробили, але я думаю, це їх зігріє і надасть ще більшої відваги. Ми за них душею і серцем.
Учні 4 А класу хочемо побажати, щоб ви поверталися живими, здорові і не падали духом.